тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень за одну гігакалорію тепла для побутових споживачів та понад чотири тисячі гривень для категорій бюджет, релігія та інше. Такі тарифи на теплову енергію затвердили під час виконкому Чернігівської міської ради тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року для абонентів, яких обслуговує Чернігівська ТЕЦ.
Пропонується до встановлення наступні тарифи на теплову енергію, на послуги з її постачання для споживачів, які знаходяться в зоні обслуговування Чернігівської ТЕЦ комунального підприємства. Тариф для населення складає тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень з П Д В для застосування. Тариф на, для категорії бюджет чотири тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні за одну гігакалорію з П Д В. Відповідно, тариф для категорії інші чотири тисячі п'ятсот двадцять шість гривень і релігія чотири тисячі чотириста сорок шість гривень з П Д В за одну гігакалорію.
Отже, зважаючи на рішення виконкому, маємо такі цифри для населення станом на опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Тариф на послуги з постачання теплової енергії, простіше кажучи, централізоване опалення – тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень дев'яносто чотири копійки за гігакалорію з П Д В. Тариф на послуги з постачання гарячої води, тобто централізоване постачання гарячої води з рушникосушарками – дев'яносто гривень вісім копійок за один метр кубічний з П Д В. Тариф на послуги з постачання гарячої води, тобто централізоване постачання гарячої води без рушникосушарок – вісімдесят вісім гривень одинадцять копійок за один метр кубічний, також з П Д В. Здавалося б, перейматись нема про що. Для населення тарифи залишаються на рівні відносно комфортних до воєнних. Утім, є величезне але. Це не фактичні тарифи, які наразі діють для абонентів Чернігівської ТЕЦ, а ті, які штучно утримуються державою шляхом відшкодування коштів з бюджету країни в межах дії мораторію на підвищення цін на газ і тепло, підписаного президентом України Володимиром Зеленським у серпні дві тисячі двадцять другого року. Законом передбачається, що мораторій діятиме протягом дії воєнного стану в Україні та ще шість місяців після його завершення. Під час виконкому Чернігівської міської ради, що відбувся тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, були затверджені фактичні тарифи на тепло для чернігівців, які в половину вищі за озвучені раніше.
Економічно обґрунтований тариф дві тисячі дев'ятсот сорок дві гривни. Тобто населення буде сплачувати рівно в два рази менше, ніж економічно обґрунтований тариф.
Ті самі економічно обґрунтовані тарифи для чернігівців на тепло є такими. Тариф на теплову енергію дві тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні тридцять дві копійки гігакалорія, без П Д В. Тариф на транспортування теплової енергії одна тисяча дев'ятнадцять гривень сімдесят п'ять копійок гігакалорія, без П Д В. Тариф на постачання теплової енергії десять гривень тринадцять копійок гігакалорія, без П Д В. Тариф на послуги з постачання теплової енергії дві тисячі дев'ятсот сорок дві гривні сімдесят вісім копійок гігакалорія з П Д В. Тариф на послуги з постачання гарячої води сто сорок п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок за один метр кубічний з П Д В.
І це саме та ціна на послуги з теплопостачання, яку чернігівцям доведеться платити через шість місяців після нашої перемоги. Не варто містянам забувати і про те, що озвучені раніше доволі дороговартісні тарифи для підприємців будуть закладені у вартість вироблених ними товарів, що фактично значно вплине на ціноутворення відповідних товарів на ринку.